Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій О Д А. Сьогодні говоримо про законодавчі зміни в адміністративно-територіальному устрої. І з нами наш спікер, начальник управління із забезпечення взаємодії з органами місцевого самоврядування облдержадміністрації пані Наталя Чукова. Спочатку їй слово, а потім перейдемо до запитань, які ви написали нам в чат. Прошу, пані Наталя.
Доброго дня всім присутнім. двадцять шостого січня поточного року набрав чинності закон України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, який був прийнятий ще в липні минулого року, номер тридцять два вісімдесят п'ять. Чим, чим він цікавий і чим він може бути дуже корисним, і чому необхідно було його приймати під час дії воєнного стану? Тому що він визначає порядок утворення, ліквідації, встановлення, зміни між адміністративно-територіальних одиниць, їх найменування чи перейменування, вирішення інших питань адміністративно-територіального устрою всієї країни. І я хочу сказати, що найголовніше, що з прийняттям і вступом в дію цього закону втратив чинності, можна сказати, безкінечно чекаємо, <laughs> чекали на це, коли це відбудеться, тому що втратив чинності указ Президії Верховної Ради Української Р С Р від дванадцятого березня вісімдесят першого року про порядок вирішення питань адміністративно-територіального устрою Української Р С Р, яким користувалися всі причетні до цього процесу до останнього часу. Навіть під час проведення реформи адміністративно-територіального устрою, під час проведення реформи, яку в народі називають децентралізацією, ми вимушені були користуватися саме цією нормою діючого законодавства, тому що на той час українського законодавства ще не існувало. Що визначає цей закон? Цей закон визначає і регулює порядок утворення, ліквідації районів, встановлення їх меж, зміни цих меж, зміни адміністративних центрів, визначення порядку утворення, ліквідацію населених пунктів, врегульовано правовий статус районів у містах, визначено порядок віднесення населених пунктів до однієї чи іншої категорії, закріплення роль громадського обговорення під час всіх цих процесів і встановлено, що міста Республіканської Автономної Республіки Крим обласного районного значення з дня набрання чинності цим законів відносяться до категорії міст, селищ і сіл. Значить, а селища міського типу до категорії селищ. Відразу хочу сказати, що відносно цього було дуже багато заперечень, інсинуацій і пліток.
Утворення назви міста селища міського типу – це суто радянська назва. І якщо поринути трошечки в історію України, то ми з вами можемо сказати, що перший адміністративний територіальний устрій, облік людей і облік всього того, що відбувалося на якійсь адміністративній одиниці, здійснювався при церквах. Там, де була церква, це вже було село. А в церкві були відповідні книги, які врегульовували питання народження, питання майна, питання смерті людини, все те, що зараз займаються державні органи. З розвитком, бурхливим розвитком капіталізму стали з'являтися більш вагомі, ніж села і селища, населені пункти, і за радянські часи вони отримали назву селища міського типу. Це зазвичай ті населені пункти, в яких проживали люди, які працювали на якісь підприємствах, які були створені для переробки сільськогосподарської промислової продукції, продукції, якогось невеличкого виробництва, кооперативи сільськогосподарські. Тому, повертаючи історичну справедливість, скажімо так, тепер в географічних назвах України маються тільки міста, села і селища. Що відбувається з тими населеними пунктами, які до останнього часу мали назви селища міського типу? Відповідно до закону, тепер вони відносяться до категорії селищ. І е, дякувати Богу, що в цьому закону і нашим народним депутатам, які прийняли саме в такій редакції закон, що визначена категорії е, населених пунктів. Тобто в Україні діють три категорії населених пунктів. Місто є населеним пунктом з компактною забудовою. Що таке компактна забудова? Це багатоповерхівки, які ми звикли бачити в містах, це має назву компактна забудова. Так от, населений пункт з переважно компактною забудовою із чисельністю населення не менше десяти тисяч має назву міста. Населений пункт з переважно садибною забудовою, тобто може бути і там двох-трьохповерховий, але в більшості садибна забудова, із чисельністю населення не менше п'яти тисяч має назву селище. Селом має, село мається назва населеного пункту, який має садибну забудову і чисельність населення менше, ніж п'ять тисяч.
Як зміняться назви територіальних громад? Поки ніяк не зміняться. Наприклад, всі наші назви територіальних громад є похідними від назви населеного пункту, який є адміністративним центром територіальної громади. Краматорська міська територіальна громада. Це зрозуміло, тому що Краматорськ – це місто, і воно має поряд з собою населені пункти, які були приєднані, тому всі вони стали міською територіальною громадою. Візьмемо інший приклад – Святогірськ. Святогірська міська територіальна громада. Вона як була, так і залишається міською територіальною громадою. Незважаючи на те, що місто Святогірськ досить маленьке місто, а поруч знаходиться села і селища, які колись були сільськими радами і були доєднані до міста Святогірськ в межах територіальної реформи, яка відбулася в двадцятому році. Тобто назва сільські, селищні, міські громади залишаються тими ж. Автоматичної зміни яких ось документів відповідно до того, що селище міського типу змінюється на просто селище, відбуватися, ну, буде відбуватися в автоматичному режимі. Тобто окремо громадянам нічого робити не треба. Крім того, з'являється назва поселення. Що таке поселення? Це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення. Ну, якийсь там хутір, в якому тимчасово проживає якась кількість людей. Це притаманно більше для тієї місцевості, де невисока щільність населення, тому що в Донецькій області до початку повномасштабної війни була найвища щільність населення по територіях України. Наприклад, в Карпатах, там, де є поселення, де є вівчарі, якісь пастухи і таке інше. От таке місце їх тимчасового перебування, навіть на, на, протягом якогось там тривалого часу, має назву поселення. Чому я так розповідаю це дуже подробно? Тому що я вже читала деякі коментарі, у нас люди <laughs> всі грамотні, всі дуже люблять писати щось і завжди вигукувати щось не зовсім приємне в адресу влади, що поселення – це щось за колючим дротом. Ні, це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту.
Чи будуть змінюватись тепер територіальні громади в своїй назві, якщо кількість населення не відповідає тим нормам, які встановлені законом? Ні, не будуть. Станом на зараз, під час воєнного стану, вони не змінюються. Наприклад, та ж сама Святогірська громада, про яку я згадувала, зараз має на чисельність дуже маленьку населення, але тим не менш громада залишається Святогірська міська територіальна громада. Єдине, що автоматично змінилося, це, як я вже сказала, селище міського типу стало просто селище. Всього в Україні таких селищ міського типу вісімсот вісімдесят одне, із них сто тридцять одне було на території Донецької області. Всі вони мають змінити назву на селище. Як це відбувається? Є відповідний е, кодифікатор. Кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад, затверджений наказом Міністерства розвитку громад на території України ще в листопаді двадцятого року, після проведення перших виборів в новоутворених громадах. І, відповідно, внесені в нього були зміни. Кодифікатор – це велика назва, набір знаків, скажімо так, як айбан в банку, ю ей і сімнадцять знаків цифр, які мають закодовану, зашифровану назву населеного пункту, індивідуально для кожного населеного пункту. Ще зміни, які відбулися відповідно до цього закону. Зникло поняття місто обласного значення. Наприклад, вже згаданий Краматорськ. Колись за радянських часів це було місто обласного значення. А, наприклад, сусідній Слов'янськ був районним центром, наприклад. І статус цих міст був досить різний. Це було е, при, необхідно при формуванні бюджету, отриманні відповідних програм, і так залишалося до того часу, як вступив в силу цей закон, про який я вже згадувала, тридцять два вісімдесят п'ять. Тепер такого поняття, як місто обласного значення, просто не існує. Є просто місто. А всі міста відносяться до окремо означеного району, яких на нашій території області всього вісім. Наприклад, місто Краматорськ є міст Краматорська міська територіальна громада Краматорського району Донецької області. А Слов'янськ – це Слов'янська міська територіальна громада Краматорського району Донецької області.
Так, зміна категорії не призведе до необхідності прийняття рішень органами державної влади, органами місцевого самоврядування щодо ініціювання перейменування населених пунктів. Чому я про це кажу? Тому що відповідно до статті один закону населеним пунктом е, є компактне заселення місця проживання людей, що утворилося внаслідок історичних традицій, господарської та іншої діяльності, має сталий склад населення, власну назву та відокремлену територію із встановленими у передбаченим законом порядку межами. Так от, в межах одного району може бути назва е, населеного пункту, ну, не може бути тотожна назва населеного пункту. Е, В наш, на території Донецької області ми провели аналіз, як же вже я сказала, сто, сто тридцять одне селище міського типу було. І, наприклад, у нас було селище міського типу Олександрівка Краматорської міської територіальної громади Краматорського району. Стало селище Олександрівка з кодом відповідним Краматорської міської територіальної громади. Було селище міського типу Благодатне Ольгінської селищної територіальної громади. Тепер селище Благодатне Ольгінської територіальної громади Волноваського району. Незважаючи на те, що в Волноваському районі є селище Благодатне Великоновосілківського селищної територіальної громади. На час дії військового стану просто було створено перейменування і користуватися необхідно інформацією з того кодифікатора, про який я згадував, він є, до речі, в загальному доступі, можна всім подивитися, яка саме назва і кодіровка якого населеного пункту там, де ви мешкаєте. Із цього ста тридцяти одного селища міського типу шістдесят чотири входять до переліку населених пунктів, де тимчасово органи державної влади не здійснюють свої повноваження, а шістдесят сім селищ міського типу, вони розташовані в межах Бахмутського, Волноваського, Краматорського, Маріупольського та Покровського районів. Тобто на території тих громад, які були сформовані в рамках реформи децентралізації і не були окуповані, чи не, на території яких не велися бойові дії, до, починаючи до повномасштабного вторгнення.
Відповідно до роз'яснень Комітету Верховної Ради, до речі, я хочу сказати, що обладміністрація звернулася до Комітету Верховної Ради, тому що у нас було дуже багато е, незрозумілих питань і було дуже багато звернень від громад відносно того, як їм діяти в той чи інший спосіб. І ми отримали офіційне роз'яснення Комітету Верховної Ради відповідно до них. Щодо необхідності перейменування населеного пункту при зміні його категорії у випадку існування в межах відповідного району населеного пункту з такою самою назвою та категорією, застосовується після набрання чинності законом та у випадку ініціювання зміни категорії такого населеного пункту відповідної сільської, селищної, міської ради. Як я вже згадала, що було селище міського типу Благодатне, стало просто селище. Благодатне, тому що воно відноситься до однієї громади, а та е, громада, яка було селище Благодатне, воно відноситься до іншої громади, хоча і в межах одного району на час дії воєнного стану це застосовується. Відповідно до статті один розрізняє три категорії населених пунктів і е, в зв'язку зі зміною мови. Законом передбачено, що можлива зміна на категорії населених пунктів. Але зараз ми нічим цим не будемо займатися під час дії воєнного стану, тим паче на території Донецької області, тому що у нас з серпня двадцять другого року діє обов'язкова евакуація. Є відповідне розпорядження Кабінету міністрів номер шістсот сімдесят дев'ять, а на деяких територіях діє ще і примусова евакуація. Тому я хочу відразу наголосити, що ми не будемо збирати інформацію і ініціювати переведення населених пунктів із одної в іншу категорію, тому що, ну, по-перше, ми не зможемо зробити це об'єктивно, люди виїхали. Ми дуже сподіваємось на те, що після закінчення бойових дій люди повернуться до своїх населених пунктів. І оскільки в законі не, це, по-друге, не вказан термін і період, на який відраховувати облік населення, то будемо вважати, що ми повернемося к цьому питанню тоді, коли закінчаться бойові дії і на території нашої області запанує мир, спогад, спокій і розквіт. Тому ще раз хочу наголосити, багато звернень громадян, багато звернень громад, поки ми перший етап, який ми з вами зробили, це перенесення категорій селища міського типу в назву селища. Все. На цьому будемо вважати, що поки зміни адміністративно-територіального устрою на території Донецької області відбулися.
Все наступне будемо робити відповідно, безумовно, до норм діючого закону, але коли нам буде дозволяти безпекова складова. Ще трошечки цифри, які зазвичай всіх цікавлять і які відразу хотіла б озвучити. На території Донецької області розташовано вісім районів, три з них окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року, шістдесят шість територіальних громад, двадцять із яких окуповано з дві тисячі чотирнадцятого року, тисяча двісті дев'яносто вісім населених пунктів, чотириста сорок із них були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. Станом на е, початок поточного року чотири райони окуповані повністю: Горлівський, Донецький, Кальміуський і Маріупольський, три частково, це Бахмутський, Волноваський і Покровський, один район не має населених пунктів, які б окупо-, були, були під окупацією зараз, це Краматорський район. тридцять одна територіальна громада окупована повністю, п'ять частково і тридцять територіальних громад знаходяться на території підконтрольної українській владі. шістсот дев'яносто чотири населених пунктів окуповані повністю, шістсот чотири знаходяться на підконтрольній українській владі території. Відразу хочу сказати, що відповідно до постанови тринадцять шістдесят чотири ми щотижнево проводимо роботу по внесенню змін до категорій територій, тому ви можете зустрічати час від часу таку інформацію, що деякі категорії переходять із категорії однієї в іншу, наприклад, там в зону активних бойових дій чи в зону, яка звільнена, на якій произошла деокупація. Ця робота ведеться постійно. Це все, що я вам хотіла сказати з того, при, з того питання, яке ми сьогодні розглядаємо, про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України.
Дякуємо, пані Наталя. Маємо запитання, правда, трошки не по темі брифінгу, але я озвучу, а там подивимося, як будемо відповідати. Доброго дня. Питання до брифінгу від Суспільне Донбас. При обласній адміністрації сформували громадську раду, представники яких організацій до неї увійшли, у які процеси і до розв'язання яких питань вони залучені, чи залучені члени громадської ради до процесу розробки проєктів щодо відбудови області, чи відбувалися вже зустрічі з цієї теми. Окремо одразу стосовно громадської ради, склад громадської ради діє попередній, тому що відповідно до дев'ятсот дев'ятої постанови Кабінету міністрів у воєнний час може діяти ще той склад, який був затверджений <clears throat> попередньо до оголошення воєнного стану. Інформацію з цього питання окремо по громадській раді ви можете уточнити у управлінні інформаційної діяльності, власне, нашому, в якому працює відділ прес-служби, чи напишіть окремо нам, чи ми надамо інформацію письмово.
В двадцять третьому році вийшла постанова чотириста вісімдесят шість про порядок затвердження планів першочергових дій на деокупованих територіях Донецької і Луганської областей. Тобто ця постанова окремо стосувалася тільки Донецької і Луганської області. Відповідно до неї в Донецькій області був створений координаційний штаб по деокупованим територіям.
При штабі створено десять координаційних груп, і штабами, групами було напрацьовано велика кількість заходів, і всі вони були узагальнені в такий план першочергових дій. Хочу наголосити, що в цій назві головне слово – це першочергових дій. Тобто план не передбачає собою якийсь тривалий період і тривалі заходи по відновленню і розбудові. Це заходи першочергові. Тобто, якщо це координаційна група з безпекових питань, то вона й займалася тим, що в першу чергу треба розмінувати, що в перш-, кого в першу чергу треба перевірити, якщо, е, і все інше, що, що стосується безпеки і е, таких питань. Якщо координаційна група з питань відновлення роботи органів державної влади, то завдання цієї групи було напрацювати перше питання, тобто от зайшли в населений пункт, встановили український прапор, що робимо того ж дня? Тобто це повинні бути вже якісь люди, які зайдуть, з, маючи відповідні повноваження, які мають уособлювати в собі владу. Все інше стосувалося теж плану першочергових дій. Першочергові дії відновлення роботи лікарських установ, аптечних пунктів, магазинів якоїсь там першої необхідності, комунальних закладів, доріг, мостів і все інше. Все це було опрацьовано, цей план є, ми багато відповідали, надавали таку інформацію для громадськості і на засідання громадської ради, до речі, ми розповідали про діяльність нашого координаційного штабу. Ми зустрічалися неодноразово. Це був перший етап. Але держава, розуміючи, як відбуваються процеси, які йдуть на полі бою, і як відбуваються процеси в тих регіонах, маючи вже досвід після деокупації Херсонської, Харківської частини Донецької області, вони зрозуміли, що треба зробити велику стратегію. І зараз ця стратегія, саме ця стратегія, вона проходить стадію обговорення і напрацювання. На засідання координаційного штабу по деокупованим територіям, головою якого є віце-прем'єр Ірина, пані Ірина Верещук, навіть на минулому тижні були презентовані один із блоків цієї стратегії. Тобто це, ця робота ще триває. Напрацьованої стратегії немає, ну і це зрозуміло, це дуже масштабний документ, який повинен вмістити в себе напрацювання по всім-всім-всім питанням і діяльності, навіть таких звичних до нас, як повинні працювати банківські установи, як повинні і коли повинні звернутися І повернутися працівників банків, наприклад, як вони можуть здійснювати свою діяльність, Укрпошта, Укрзалізниця, як повинна відновлюватись казначейське обслуговування державних установ, як повинна почати працювати податкова служба, і де вона може взяти напрацювання, як формувати перелік тих підприємств, які там можуть бути. Тобто, це, ну, я просто сказала один із прикладів. Я ще не врахувала, там мені казала питання, все, що стосується Міністерства юстиції, це, мабуть, найболючіше питання, тому що ми розуміємо, що на тих територіях, які тривалий час перебували перед під окупацією, там більшість населення має не українські паспорти, а ті люди, які діти, які народилися вже під час окупації, вони не мають свідоцтв про народження українського зразка. Ми не маємо їх інформацію про них в жодному реєстрі українському. Тому всі ці напрацювання зараз відбуваються. І ця стратегія, ну, за планом десь навесні вона повинна бути подана на розгляд Кабінету міністрів України. Ми маємо надію, що вона буде розглянута якомога швидше, тому що нам, ну, необхідно зробити дуже велику, колосальну роботу для того, щоб з нуля, як то кажуть, відновити державну владу і взагалі такий устоявшийся, устоялий, сталий, е, звичний всім темп життя, який панував до окупації в населених пунктах і на дуже, дуже великій території нашої країни.
Дякуємо пані Наталі за надану інформацію, дякуємо колегам за запитання. Бережіть себе, на все добре.